Всім привіт! Хочу зняти відеоогляд, що може виробити ось така станція потужністю сімнадцять кіловат. Кожного місяця зніму відео, щоб для себе розуміли, на що можна розраховувати, якщо побудувати подібну станцію або такою самою. сімнадцять з половиною по панелях, інвертор Huawei K T L сімнадцять ем нуль. Ось, зайшов я на моніторинг за березень місяць. Станція виробила тисячу дев'ятсот дев'яносто кіловат. Беремо березень місяць. І ось можна подивитися по днях, скільки вона виробляла. Саме більше тридцятого числа сто вісім, ні, п'ятнадцятого березня саме більше сто дев'ятнадцять кіловат. Ні, є більше. Даже дев'ятого березня сто двадцять дев'ять кіловат виробила. Ну, зараз останнім часом димка або взагалі сонце на півдня вигляне і пропадає. Тому, якщо з цих тисяча дев'ятсот дев'яносто кіловат відняти чотириста п'ятдесят в моєму випадку споживання, отримаємо тисячу п'ятсот сорок. Ці тисячу п'ятсот сорок множимо на п'ять з половиною гривень, отримаємо ось такий результат. І також не забуваємо, що ще ми чотириста п'ятдесят кіловат зекономили на платежі. чотириста п'ятдесят множимо на два шістдесят чотири, виходить тисяча сто вісімдесят. Добавляємо до цієї суми і в кінцевому результаті за березень місяць у нас виходить ось така сума. Тому було б цікаво ще, щоб в коментарях написали, в кого подібна станція, скільки ваша дала. Але я знаходжусь на півночі Рівненщини, тому результати будуть, я думаю, суттєво відрізнятися від тих, хто знаходиться десь на півдні України або той самий Ужгород, десь там за Карпатами, там Чернівці, туди буде генерація у вас краща, ніж у нас. У нас п'ятдесят кілометрів до Білорусі.
Ну, але ж завдяки ще трекерам щось додається і маємо такий результат. Дякую всім за увагу. До побачення.